Друзі, дощі йдуть, лє, да ще й з градом. Давайте подивимося, що у нас сьогодні 29 травня, я думаю, відео вечором і вийде. Нас Полісся зараз просто страшенно заливає. Сьогодні чудом, чудом просто в останній вагон залетів, щоб окучити картоплю. Її ще давно треба було окучити, але ж дощі не дають її окучити, цю картоплю. І такий дощ пройшов, що вже, бачите, картопля починає хилитися в розору. Починає падати. Таке лило сьогодні, ну, блін, просто з градом ще в придачу. От бачите, це пісок, і бачите, ось скільки води було, ось, все у воді стояло. Воно ще далі вода стоїть. <laughs> Таке робилося сьогодні. Тому у нас ці дощі, я не знаю, коли вони закінчаться. Передають по прогнозу з нового тижня якесь прояснення, там знову якесь море стоїть. Чи це добре? Я б не сказав, що це добре, їх вже занадто багато. Понятно, що ми не вибираємо погоду, погода вибирає нас, но в цьому році рік важкий. Я от спостерігаю ці всі погодні катаклізми. Ну, таке бувало раніше, але щоб стільки їх в одному сезоні, я такого не пам'ятаю. Така дуже рання тепла весна перейшла в зиму, яка продовжилася до травня, потім у нас заливати почало дощами, і зараз у город влізти не можна. Зараз, в принципі, нічого в городі зробити не можна. Через що ту картоплю я довго не окучував, чекав, поки пройдуть, але бачу, що кінця краю їм немає, і сьогодні просто ставав окучував, бо розумію, що якщо я зараз її не окучу, то я вже потім вона буде цвісти, я буду її окучувати. А щоб ви розуміли, вона зараз швидко росте. Оця картопля так піднялася за 2-3 дня. Вона була менша. Вона так піднялася, вона десь така стояла. Така. Це, кстати, без добрива. А це з добривом. Різницю бачите? Хоча це раніше посходило. Тобто тут добрива взагалі мало. А оцю я ходив так розсипав, ну ви бачите, яке листя лопати, і наскільки тут стоїть засушено, ну ж видно. А хоча сорти, по-моєму, ті самі стоять. Тобто сходила вона однаково, і сорти такі самі. Тут білороса, по-моєму, і тут білороса садилася. Так от, картопля зараз масштабно піднімається, і оце зараз вже вона окучена, треба йти буде по листю. Я вже жду, щоб вона просохла. Я вже з 30 травня хочу починати, тобто з завтрашнього дня, там з початку червня працювати, починати по листю добривами. Я думаю, це буде універсалка 16, 16, 16. Там добриво ріст від сімейного саду є. То я думаю, їм будемо працювати. Нам треба зараз трошки нагнати, ще буде саму рослину, щоб вона вже почала, кстати, формувати клубні. І вона зараз почне вже, ну, швидше це робити. По волозі цих дощів дійсно достатньо. От для картоплі, от на Поліссі, якщо далі вони йти не будуть, і якщо зараз не прийде сильніша жара після цього, тому що після опадів, зимою після снігу, а літом після дощів, оце і стіни дощів, не одного-двох днів, а там 5-7 днів буває дощить, то буває зразу приходить аномальна там зимою аномальні морози, а літом аномальна жара.
Бо зараз забивні дощі вже почались, грози, і може таке бути, що якщо жара пальне, то воно тут його закоксує, таке воно буде дубове, особливо суглинок. Я взагалі не знаю, друзі, ось бачите, на що низа похожі. Все у воді стоїть. Хто в низах в цьому році садив картоплю, на суглинках <laughs> в цьому році і там може і не бути, вона все може погнисти, тому що ці дощі вже дійсно дуже, дуже сильно підвищують шанс на те, що почне гнисти врожай. Особливо картопля в низах, може десь там кукурузу посіяли, вона не посходить, тому що насіння погниє. Тобто полуниця теж страждає, така погода, вона вже стигнуть має починати, а вона ще не стигне. І вона зараз почне братися сірими шапками, хоч і обробляли, тому що дуже багато вологи. А в теплицях, ну в теплицях в цьому році може і простіше, але там теж свої приколи. Рік, одним словом, важкий. Сезон 2025 важкий. На практиці я от, ну, давно таких сезонів не пам'ятаю. При тому, що ще морозило, як жорстко, да? У людей багато померзло, кісточкові, там, абрикоси померзли. Ну, мене чудом якісь вишні там ще є, я не знаю, де вони там побралися, може, що не було такого сильного заморозка, там бетонка захищала. Так от, то, ну, така ситуація. А така ситуація. Ну, а відоси, оці всі там, я думаю, в скорому часі почну трошки публікувати, бо я трохи був зараз зайнятий своїм другим каналом «Рибак з України». Я постійно їздив на рибалку, у нас були ці дощі, ну, блін, ну, ніде нічого не робилося, такого воно стояло, росло. Зараз вже трошки якісь іде прояснення, то я думаю, почнемо вже знімати трошки контент. Ну, а ви можете там поставити лайк.